Пильник. Пильник амортизатора. Відбійник. Угу, як зафіксувати, як ще щось так. Угу. Так, а ну ще раз. Не влазить, що робить, що робить? Є спосіб. Для цього є суперклей. Зараз візьму, змащу, приклею, зафіксую, все буде бомба. Ні, а якою стороною? Ні. Ні, ну ніяк же ж не влазить. Не так, не так, не так. Може, просто його в подушку всунути. А може, просто взяти його на амортизатор на шток натягнути, може, воно так робить. Попробую. Ну, то нормально. Але що ж воно? А що ж це таке? Так, є ще один спосіб. Беремо ніж, прорізаємо більшу дирку, тільки джибок туди. І все. А якою стороною? Ні. Не варіант. Зараз наберу, у кого замовляв. Скажу, що воно не воно. Це воно туди ніяк не влазить. І хай там ж розбираються. Так, це було трошки в гумористичній формі, але така ситуація була у нас. Замовляє у нас людина на Hyundai Matrix пильники та відбійники. Телефонує, говорить: хлопці, це воно не воно, воно так туди ніяк не фіксується, не вставляється, це не ті пильники, не ті відбійники. Це на прикладі Hyundai Matrix, Hyundai Accent, Hyundai Elantra, Kia Cerato, Kia Rio та багато інших автомобілів, де конструктивно йдуть відбійники та пильники в такій формі. Ми бачимо виборочка зверху по кругу на самому відбійнику, фаска виборка на самому пильничку. Все це робиться дуже просто тут. Відбійник стоїть не зверху. Є автомобілі, де конструктивно він стоїть зверху. Але тут трошки інша ситуація. Він стоїть всередині. Отак дуже просто. Він вставляється. Бажано це робити не на вулиці, на морозі, а в теплому приміщенні. І просто фіксується. Фазочка, виборочку і все. Отак зафіксувалось. Отак одяглось на шток амортизатора. І все дуже просто зафіксовано. Отака ситуація. Але це не проблема, якщо в цьому розуміться. Дякую за увагу.